Німецький уряд хоче швидше навчитися депортувати біженців, а німецьке суспільство різко змінило ставлення до них. Німецька правопопулістична партія «Альтернатива для Німеччини» виграє скрізь вибори і має шалену популярність. А головний німецький опозиціонер Фрідріх Мерц з ХДС, він взагалі починає шкодувати послуги стоматологів для біженців. Чи насправді всі ці страхи стосуються українців в Німеччині? Будемо розбиратися в новому випуску «Району за кордон». В ефірі новий випуск «Району за кордону», і ми завітаємо сьогодні у Німеччину, країну, яка після 24 лютого 2022 року прийняла вже понад 1 мільйон українських біженців. Власне, будемо говорити не про товсті ракети «Таурус» чи про «Леопарди», які вже воюють в Україні, а будемо говорити про ті можливі потенційні небезпеки, які чекають на українських громадян у Німеччині. У цій країні нашим платять найбільші допомоги в Європі. Наприклад, сімейна пара за місяць може отримувати приблизно 900 євро. Дітям платять приблизно 250 євро. Крім того, німецький уряд ще оплачує обов'язково курси німецької мови для українців і платить за оренду житла для наших співгромадян. Утім, адаптація українців до нової країни триває по-різному. Наприклад, влітку всі німецькі таблоїди обійшла історія 12-річного українського хлопчика Максима, якого 11 днів шукала поліція і німецькі громадяни. А вся річ була в тому, що цей хлопчик, який жив у дитячому будинку при живій матері, йому стало сумно, і він почав шукати матір і пішов пішки за 50 кілометрів в сусіднє містечко. Взагалі ситуація з цим складна. Наприклад, в серпні український дитячий омбудсмен Дмитро Лубінець заявляв, що майже 250 українських дітей було вилучено в українських батьків через те, що українські матері, найчастіше матері, не виконували тих умов, законів, традицій, звичаїв, які прийняті в стосунках між державою та сім'ями у країнах, в які виїхали українські біженці. Дуже часто причина цьому незнання мови, традицій, звичаїв цих країн. Німеччина наразі намагається дати лад не тільки притоку українців в свою країну, але й щось вирішити з біженцями зі Сходу та Африки. Ще з 2017 року результати усіх опитувань, які стосувалися мігрантів, показують: німці різко змінили ставлення до мігрантів. Зараз провладна коаліція, так звана коаліція «Світлофор», розробила новий закон про про мігрантів, і він доволі жорсткий до них. Найголовніша новація – це те, що поліція матиме більше важелів для боротьби з нелегальною міграцією. Ну, наприклад, їй дозволять обшуки не лише у помешканнях нелегальних мігрантів, але й в помешканнях усіх громадян ФРН, які підозрюються в тому, що вони сприяли приїзду цих нелегальних мігрантів. Але важливо наголосити, йдеться не про українських шукачів притулку у Німеччині, не тих, хто втік від війни в Україні, а власне про біженців зі Сходу та Африки. Українці так само до березня 2025 року будуть захищені законом, який нещодавно продовжила Рада ЄС, законом про директивою про тимчасовий захист українців в Євросоюзі. Тому нас усі ці новації, які наразі запроваджує влада Німеччини, нас вони не стосуються. Німеччина закручує гайки для нелегальних мігрантів, просто для мігрантів та біженців на тлі просто таки небувалого зростання популярності правої, націоналістичної, а часто її називають нацистської, проросійської, популістичної партії «Альтернатива для Німеччини». Власне, ця політична сила, в існування якої на політичній арені Німеччини ще років 20 тому взагалі не міг ніхто навіть подумати, ця політична сила, вона сьогодні є частиною політичного ландшафту, вона є партією парламентською, вона входить у Бундестаг, і вона отримала найбільше сприяння, найбільшу підтримку у східних землях Німеччини. Вона виграла чимало виборів в землях Німеччини, і у деяких регіонах сходу Німеччини це партія номер один прямо зараз. Якщо брати про рейтинги загальнонімецькі, то це партія номер 2 і 3 суто у всій Німеччині після ХДС і після соціал-демократів. Альтернатива для Німеччини після закриття усіх проросійських медіа у Європі стала фактично таким справжнім рупором Кремля у Німеччині. Вона систематично просто таки звертається до теми України, вона систематично говорить про те, що Україні, Києву, українцям допомагати не треба, оскільки це все забирає ресурси Німеччини, німецького люду, і взагалі всі, хто допомагають українцям, вони лише розпалюють вогнище війни в Європі. Від моменту заснування у 2013 році «Альтернатива для Німеччини» виразно антимігрантська партія. Вона, власне, і здобула свою популярність на тлі своєї риторики антимігрантської, на тлі риторики боротьби з міграцією, адже ми пам'ятаємо, що 2013, 14, 15 роки – це декілька хвиль міграції у Німеччину. Мігрантів пустила у Німеччину Ангела Меркель, і АДН, «Альтернатива для Німеччини», активно боролися з мігрантськими хвилями, заробивши політичні бали і зайшовши в німецький парламент. Тепер вони добралися і до українців. Влітку просто таки був шалений скандал з «Альтернативою для Німеччини», коли гамбурзький осередок цієї партії в своїх соцмережах опублікував Скріншот із сайту автобусних перевізників, які возять українців до України з Німеччини. Жодного квитка купити влітку не можна було. Насправді дуже багато наших співвітчизників їхало додому, і АдН використали цей факт. Вони назвали: ось погляньте, так багато перевізників, і жодного квитка не можна купити до країни, яка буцімто охоплена війною. А можливо, там не дуже активні бойові дії ведуться, що так українці повертаються до своїх домівок і до своїх близьких. Збагнути це дуже важко, звісно. А у липні у мережі з'явилося відео «Хайль Зеленський», яке нібито є продуктом, власне, альтернативи для Німеччини, хоча АдН відхрестилися від нього. Ролик зняли росіяни, і в цьому ролику так само використовується реклама гасла, що Німеччина допомагає Україні у збиток собі. Ну і ви розумієте, що наш президент асоціюється з іншою відомою політичною особою, якщо йдеться про назву цього ролика «Хайль Зеленський». На щастя, АдН наразі далека від того, щоб брати участь в коаліції. Взагалі з альтернативою для Німеччини негласно не хочуть мати справу у Німеччині. Будь-яка німецька політична партія, для неї є таке табу на співпрацю з АдН, попри те, що вони виграють вибори в східних землях. І наступні вибори в Німеччині чекати треба 2 роки, і сподіваюся, за ці 2 роки АдН не пустять в уряд, і вона не буде впливати на політику німецького уряду щодо українських біженців. Український активіст у Берліні Олександр Сніданов має про це свою думку.
АдН здатна вплинути негативно тільки на рівні контролю за якоюсь із земель. На рівні міста вплинути негативно не може, але може дрібно напакостити, чим і буде займатись, робити демонстративні кроки у гонитві за рейтингами.
Але справа в тому, що проблему біженців вирішили використати і в опозиційній нині політичній партії Християнсько-демократичному союзі. Там взагалі вважають, що такі відносно щедрі виплати українцям і взагалі мігрантам, вони приваблюють мігрантів. Тому вони вважають, що не треба спонукати мігрантів шукати притулок власне в цій країні, у Німеччині. І от нещодавно такої олії на пательню налив Фрідріх Мерц, це наступник Ангели Меркель по Християнсько-демократичному союзі. Він прийшов на спеціальне таке ток-шоу, яке стосувалося мігрантської політики, і видав просто таку незбагненну цитату.
Населення божеволіє, коли бачить, що 300 тисяч прохачів притулку отримали відмову, але не залишають країну, а отримують усілякі соціальні послуги, повну медичну допомогу. Вони сидять у лікаря і роблять нові зуби, а німецькі громадяни при цьому не можуть записатися на прийом.
Цей вислів, звичайно, викликав шквал критики. Найменше, що сказали Мерцю, це назвали цю заяву жалюгідним популізмом за рахунок найслабших, ну, тобто за рахунок мігрантів. Але найгірше це, що для Мерца, це те, що його Фактично звинуватили в потуранні альтернативи для Німеччини. Ми вже казали, що дружба з АдН – це таке собі негласне табу для будь-якої політичної партії. Ну, але вийшло так, що Мерц, голова ХДС Християнського демократичного союзу, він використав риторику АдН для своїх політичних цілей. Після цього навіть голова Німецької асоціації стоматологів вирішив спростувати слова Мерца. Він сказав, що будь-яка людина в будь-якому стані здатна дуже швидко записатися на прийом до стоматолога в Німеччині. Ну і крім того, він нагадав, цей голова асоціації Мерцу, що перші 18 місяців перебування мігрантів у Німеччині насправді є певні обмеження щодо надання деяких видів медичних послуг для них, але згодом всі ці послуги їм відкриваються. Український активіст у Берліні Олександр Снідалов має свою думку щодо цього питання.
Скорочення допомоги може відбутися, якщо в Німеччину підуть хвилі біженців із Близького Сходу. Але заяви Мерца радше передвиборча риторика, ніж свідчення кардинальної зміни політики ХДС.
Хай там як, але наразі українців з Німеччини виганяти ніхто не хоче і наміру такого немає. Більше того, німці доволі радісно і, скажімо так, з обережним оптимізмом сприймають присутність такої великої кількості освічених переважно українців у Німеччині. Ну, от, наприклад, Федеральне агентство праці, воно оцінює, що приблизно п'ята частина українців, які приїхали до Німеччини, вони вже наповну працюють у цій країні. І навіть певне таке відбулося послаблення тиску на ринок праці в Німеччині, адже німці мають доволі багато вакансій на ринку праці, які не дуже охоче заповнювали, власне, самі німецькі громадяни. Приїзд такої великої кількості українців, нагадаю, понад мільйон людей, він також має вже певні позитивні зиски для бюджету Німеччини, адже на 68 тисяч осіб зросла кількість тих українців, які платять соціальні внески. Через те і частка респондентів в останніх опитуваннях, які провели влітку цього року у Німеччині, вони свідчать про те, що від 38 до 42% зросла частка тих українців, які вирішили після закінчення війни або назавжди залишитися в Німеччині, або ж побути ще декілька років в цій країні після закінчення війни. Це також корелюється з тими даними, що українці все більше і більше починають бути задоволеними від умов перебування у Німеччині. У дослідженні Інституту економіки Мюнхена, а також в іншому дослідженні, яке замовила канцелярія польського прем'єр-міністра, бачимо зацікавленість поляків в українцях також. Так от, в цьому дослідженні йдеться про те, що дедалі більше у 2023 році, власне, молоді люди віком до 35 років почали від'їжджати з Польщі до Німеччини. І йдеться про тих людей, які мають вищу освіту, а також мають певне знання мов іноземних.
І, звісно, така ситуація задовільняє наразі, власне, німецький уряд. Ось що розповів нам про це Олександр Снідалов.
Німецький уряд зацікавлений в українських мігрантах, бо відчуває сильний брак робітників і старіння нації. Наші мігранти – передишка у контексті демографічних проблем, тому ставлення до них радше позитивне. У першу чергу через те, що вони прагнуть працювати та інтегруватись.
Чи впливатиме на політику ФРН щодо українських біженців зростання популярності правопопулістичної партії АдН? Ми про це вже поговоримо у наступних випусках «Району за кордон».